У складних обставинах без води людина може прожити орієнтовно тиждень. В умовах надзвичайної ситуації та відсутності води у пляшках чи з крану для того, аби втамувати спрагу, можна використовувати воду з природних водойм, ба навіть більше – з калюж. Насамперед, її треба відфільтрувати від зважених частинок та видалити розчинені хімічні речовини. Останнє робиться методом сорбції. Використовуючи таблетки вугілля, можна білого, у розрахунку п'ять штук на літр. Відфільтрувати ж рідину можна за допомогою складеної декілька разів марлі чи, наприклад, фільтрів для кави.
Третя проблема, яку треба вирішити, це біологічна. Тобто видалити патогенні мікроорганізми, а також гельмінти і якісь іще там мікроскопічні живі істоти, які можуть нанести вам шкоду. Ось ця проблема теж просто не вирішується. Оптимальний варіант – кип'ятіння. Якщо кип'ятіння неможливо здійснити, тоді можна застосувати хімічні методи, але тут дуже важко вгадати з дозуванням. Можна використати хлорне вапно до того моменту, коли після відстоювання протягом години буде відчуватись слабкий запах хлору і ну, воду ще можна буде пити.
Взимку також можливо пити розталий сніг. Для цього слід обирати його середній шар. Тобто не варто вживати сніг, що лежить або прямо на поверхні, або торкається ґрунту. Українці – прогресивна нація. У наше повсякденне життя щільно увійшли різноманітні гаджети, робота яких залежить від наявності електроенергії. В умовах знеструмлення їх можна зарядити, наприклад, від портативних сонячних батарей.
З відновлених джерел енергії найефективніше це все ж таки сонце, бо воно гарантовано вийде на небо і ніхто його не зіб'є. Ось, хоча взимку сонячної енергії набагато менше, ніж влітку, тобто ефективність сонячних станцій взимку дуже падає порівняно з літнім періодом. Але все одно це найдоступніший вид енергії взагалі на землі. І все, що у нас на землі є, є лише завдяки сонцю.
Як розповідають знавці, найдешевші сонячні батареї, вбудовані у павербанки, річ для людей терплячих. Такі подеколи заряджаються до трьох діб. Тож оптимальним варіантом можуть стати мобільні сонячні станції із акумуляторами. Із недоліків таку не покладеш до кишені, та й цінник кусається.
Оцей чемоданчик, ця панель – це вже готова сонячна станція, яка дозволить заряджити гаджети ну, не, не середньою ємністю. Приблизна вартість її близько вісім-дев'ять тисяч гривень. Є ось такий варіант саморобний у нас. Ми просто взяли стандартні панелі і під'єднали до них контролер і всі дроти. Тобто всередині там знаходяться всі дроти для під'єднання до акумулятора зовнішнього. А така штука коштує десь близько шести тисяч гривень.
Без електроенергії не можуть працювати й вежі стільникового зв'язку. Тому в умовах блекауту можуть бути перебої як із дзвінками, так і з мобільним інтернетом. На цей випадок ДСНСники радять спробувати під'єднатися до іншої мережі, скористатися національним роумінгом, замість дзвінків віддавати перевагу текстовим повідомленням. Якщо вдається додзвонитися, скоротити розмови до мінімуму, бо у цей час хтось може намагатися викликати екстрені служби. Наостанок, якщо зв'язку нема геть, у такому випадку для розмови із сусідами можуть допомогти месенджери, які працюють за принципом рації, як то Bridgefy. Радіус їх дії залежить від покоління мережі та не перевищує ста метрів. Скачати такий додаток треба раніше, аніж зникне Wi-Fi чи мобільний інтернет. Григорій Курочкін – відомий у Кривому Розі турист та мандрівник, який протягом десяти років займався альпінізмом. Свого часу підкорював Казбек та польські Високі Татри, а також рідні Карпати та Кримські гори. Тож чоловік має досвід щодо правильного підбору спорядження, аби не змерзнути у екстремальних умовах, як то сходження на вершину гір у морозну погоду.
Существует такая концепция. Одежда должна быть трехслойной. Первый слой – это потоотводящий слой. Мы потеем, и если мы намокли, наше тело намокло, то оно охлаждается очень быстро. Поэтому первый слой одежды должен быть потоотводящий. Второй слой – согревающий. И третий слой – защитный. Если это зимнее время, то защитный слой должен быть с утеплением каким-то.
Найкращим захисним шаром можуть стати мембранні куртки. Вони не пропускають вологу усередину, але дають можливість випаровуванням від тіла потрапляти назовні. Найнижчий шар, термобілизна, повинна бути синтетичною, аби також ефективно відводити вологу.
Это смесовое термобелье, которое, как правило, состоит из нескольких э, волокон разных тканей. Еще имеет свой объем. Для того, чтобы лучше греть, э, должен быть объем воздуха, воздушная прослойка. Вот как, например, вот это термобелье кубиками.
У правильно підібраному одязі можна тривалий час перебувати як на вулиці, так і у холодних будівлях. Останні, до речі, в умовах знеструмлення та відсутності централізованої подачі газу можна підігріти за допомогою портативних газових обігрівачів.
Подключается он к газовому баллону, пятилитровому, вот этому пузатому, и хватает его очень надолго, если там чуть больше ста граммов расход, и ты не, не все время, не сутками его, ты подогрел помещение, прогрел немножко.
Якщо не брати до уваги вартість самого нагрівача, яка коливається від двох до чотирьох тисяч гривень, такий газовий прилад є доволі економним. Але під час його використання слід бути обережним, бо будь-які газові пристрої є джерелом пожежної небезпеки.
Ті, хто не зміг завчасно підготуватися до блекаутів, можуть скористуватися так званими пунктами незламності, які відкриваються на території нашої країни, і Кривий Ріг тому не виняток. Адреси таких пунктів ви зараз бачите на своїх екранах. Загалом в них передбачається наявність світла, тепла, медикаментів, гарячих напоїв, мобільного зв'язку. Аналогічні умови надають й деякі представники бізнесу, як то супермаркети, обладнані генераторами. Усередині них можна зігрітися та підзарядити свої гаджети. За останнім можна йти й до вуличних пунктів підвозу старлінків. Сподіваємося, що ці знання використовувати на практиці вам доведеться нечасто. Втім, запам'ятайте їх та поділіться ними зі знайомими, бо можливості нагуглити правильний алгоритм дій під час тотального блекауту може й не буде. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.